Наступна важлива характеристика, яку ми розглянемо, це амплітудна характеристика. Залежність напруги на виході аналогової системи від напруги на її вході. Це амплітудна характеристика. І у ідеальної аналогової системи, у ідеального підсилювача <coughs> лінійного, амплітудна характеристика виражається через коефіцієнт передачі за напругою. І це лінійний зв'язок. Тобто це буде амплітудна характеристика для ідеального лінійного підсилювача, скажімо так. У виходу пов'язано з у входа лінійно. Але насправді реальні підсилювачі вони не ідеальні, тому ця умова виконується не завжди. Часто амплітудну характеристику малюють у вигляді графіка. Тобто це залежність вихідної напруги від вхідної. І часто ця ідеальна амплітудна характеристика виглядає от так от. Ну і по суті вона описується такою формулою. Як бачите, у входа і у вихода пов'язані лінійно, і чим стрімкіший, чим більший кут нахилу цієї прямої, тим більше підсилення. От, наприклад, у нас є КУ1, є КУ2. Ну, очевидно, що при одній і тій же вхідній напрузі у виходу 1 буде менше, ніж у виходу 2. У виходу 1 менше, ніж у виходу 2, це значить, що отака от амплітудна характеристика відповідає підсилювачу з меншим коефіцієнтом потужності. Тобто КУ1 менше, ніж КУ2. І чим більший кут, тим більший коефіцієнт передачі за напругою. Давайте ж зараз подивимося, як буде виглядати реальна амплітудна характеристика підсилювача. Ідеальна позначається на нашому малюнку пунктиром, а реальна амплітудна характеристика буде мати от такий от вигляд.
Реальна амплітудна характеристика підсилювача намальована тут з чорною прямою лінією, без сплошною чорною лінією. І як бачимо, у нас на оцьому от участку реальна амплітудна характеристика співпадає з ідеальною. А от тут уже є відмінності. Тобто, якщо у нас у входа лежить в межах от у входа мін до у входа макс, у вихода залежить від у входа лінійно. І на цьому діапазоні зміни вхідної напруги, зміна вихідної напруги реального підсилювача співпадає зі зміною вихідної напруги ідеального підсилювача. І це називається область лінійної роботи підсилювача аналогових сигналів або взагалі аналогової системи. Зверніть увагу, що якщо у нас <coughs> вхідна напруга менша, ніж у входа мін, то напруга на виході якась дуже маленька і вона не змінюється. Це означає, що підсилювач просто не сприймає сигнал з такою маленькою напругою на вході. Він його не сприймає і він його не підсилює. Якщо сигнал на вході змінюється в цьому діапазоні від нуля до входа мін, він не впливає на вихід. І кажуть, що аналогова система до нього не чутлива. Тому у входа мін відповідає чутливість аналогової системи, наприклад, аналогового підсилювача. І якщо вхідний сигнал менше порога чутливості, він системою не сприймається і на вихід не впливає. Якщо сигнал більше, ніж у входа мін, він вже починає впливати на вихід, і у виходу залежить від входа по цій формулі. І ми збільшуємо напругу на вході, і напруга на виході збільшується лінійно. Але ж в реальних системах напруга на виході не може змінюватись нескінченно. Бо по цій формулі у виходу може дорівнювати нескінченності. Вона росте, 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 росте. От. А в реального підсилювача є якась напруга живлення. Ну і логічно, що напруга на виході підсилювача не може бути більша, ніж напруга живлення. В принципі, в деяких схемах напруга на виході може бути більша, ніж напруга живлення. Це різні імпульсні перетворювачі, DC-DC перетворювачі, схеми для підвищення напруги. Але якщо говорити про якусь аналогову систему, яка перетворює сигнал, наприклад, про підсилювач, то на виході підсилювача напруга не може бути більша, ніж напруга живлення. І дивіться, що ми маємо. Напруга на вході зростає, напруга на виході зростає. Коли напруга на виході доросла до напруги живлення, вона перестає зростати. І далі у нас вже напруга на вході зростає, а напруга на виході не змінюється і дорівнює напрузі живлення.
І в такому випадку, якщо вже у нас сигнал буде зростати більше, ніж у входа макс, на виході сигнал вже перестане зростати. І оцей режим називається режимом насичення підсилювача. Коли вихід підсилювача перестає збільшуватись, коли напруга на виході підсилювача перестає збільшуватись, кажуть, що підсилювач війшов в режим насичення. І дивіться, в чому це проявляється. Наприклад, ми подаємо синусоїду на вход підсилювача, да? І на виході синусоїда спочатку починає зростати, потім наступає режим насичення, і вона перестає зростати, бачите? І ми одержуємо вже не синусоїдальний сигнал, а щось таке обрізане. Тобто у нас от тут ще синусоїда буде. Зеленим це буде синусоїда. Потім сигнал, підсилювач увійшов в режим насичення і напруга на ньому буде максимальна. <clears throat> Він перестає зростати. Далі на негативній напівхвилі знову синусоїда, потім підсилювач знову війшов в режим насичення і напруга перестала змінюватись. І так далі. Бачите? От. І як бачимо, що от така неідеальність підсилювача приводить до викривлення сигналу на виході підсилювача, коли напруга на вході стає більше, ніж у входа макс. Тому для кожного підсилювача треба знати оцю напругу на вході, при якій напруга на виході перестає зростати. І по-хорошому сигнал на вході за амплітудою повинен от змінюватись якось в таких от межах. От у входа мін до входа макс. Тобто це от синусоїдальний сигнал на вході підсилювача повинен змінюватись в цьому діапазоні, і в такому випадку на виході він уже буде змінюватися лінійно. От, тобто дивіться, от зверніть увагу, що ми <coughs> беремо якийсь сигнал у входа від T, сигнал у входа від T і подаємо його на вхід підсилювача. Якщо він змінюється на вході в діапазоні від у входа мін до входа макс, то на виході він буде змінюватись в діапазоні від у вихода мін, тобто від нуля до уживлення.
От нуля до живлення. І ніяких викривлень не буде. А якщо сигнал на вході підніметься вище, ніж у входа макс, на виході вже будуть викривлення і хоп, ми оцей от верх синусоїди втратимо. Тому що напруга на виході не може бути більше, ніж напруга живлення. Як нам цю амплітудну характеристику виразити? Ну, по-перше, як нам знайти амплітудну характеристику? Ну, по-перше, її можна знайти експериментально. От, наприклад, для подільника напруги ми виводили формулу. Для подільника напруги з двох резисторів ми виводили формулу, що у вихода дорівнює у входа помножить на R2, розділити на R1 плюс R2. Бачите? У вихода дорівнює у входа помножить на R2, розділити на R1 плюс R2. <clears throat> Це можна сказати, що це буде КУ помножить на У входа. І в даному випадку КУ буде дорівнювати R2 розділити на R1 плюс R2. І це буде менше одиниці, тобто така схема буде послаблювати сигнал, але для неї амплітудна характеристика, зв'язок між у вихода і у входа розраховується теоретично дуже просто. І так само можна за допомогою законів Ома Кірхгофа, <clears throat> методу вузлових потенціалів, знайти у вихода, знайти у входа і виразити у вихода через у входа аналітично. А можна знайти амплітудну характеристику практично. Треба піднімати напругу на вході і дивитись, що буде на виході. І зафіксувати ту вхідну напругу, при якій напруга на виході досягне напруги живлення і перестане збільшуватись. І це буде у входа макс. Також можна знайти напругу у входа мін. Тобто це буде напруга, після подачі якої на вхід аналогової системи сигнал на виході вже почне збільшуватись. А якщо ми подаємо на вхід напругу від нуля до у входа мін, на виході аналогової системи сигнал не змінюється. І ми знайшли у входа мін, знайшли у входа макс, і між цими двома точками беремо кілька значень напруг і для них знаходимо значення напруги на виході. Ну, в принципі, оскільки це пряма лінія, ми можемо взагалі взяти одну напругу У1, У входа 1, знайти напругу У вихода 1 для такої вхідної напруги.
І поділивши у вихода на у входа, знайти КУ, який буде характеризувати нахил цієї прямої. Да, до речі, я тут сказав, що якщо на вхід подати У входа макс, на виході буде уживлення, але це не зовсім вірно. Для деяких схем ця напруга може бути менша, ніж уживлення. Для деяких схем напруга насичення може бути менша, ніж уживлення. От. Але от ідея основна залишається така сама, що коли напруга на вході доходить до входа макс, напруга на виході перестає зростати. Якщо ми далі збільшуємо вхідну напругу, напруга на виході вже перебуває от в цьому максимальному значенні. І це максимальне значення може дорівнювати уживлення, а може бути менше, ніж уживлення. Але насичення все одно буде мати місце. І таку амплітудну характеристику, залежність у виходу від ухода, можна розрахувати як теоретично, так і знайти практично. За допомогою експерименту.